Нашу площадку. Ту площадку ми ще колись отримали дім, ми ту площадку купили, так площадка куплена, нас її незаконно забирають.
А коли почали рити, то все?
Вчора.
Вчора.
За півдня вирили, за півдня вирили все. Зранку копали якісь ями, а пішли обіда, вже вивезли землю.
А хто має стосунок? Хтось вам давав пояснення?
Ніхто нічого не каже.
А що кажуть?
Бреше кожен
Тут безпреділ, тут хто ж хоче собі, тут і робить. Все кругом забирають.
Зараз десь має з ЖЕКу прийти начальник. Вон їхній є начальник стоїть.
Де їх
Ми за ту площадку оплатили, та площадка в 88 році куплена.
Аби ті дома построїли далі, а чого ж вони так зробили?
А де мене строїть, там куплені дачі? Там дачі купили. Добре, що кусок дороги.
Все покупили, так, а тепер дорогу одна.
Він казав, до нас, що навіть не буде грузова машина.
Та може, що кусок садику заберіть, там ви зробили. Ми ту площадку в 88 році купили за свої власні гроші.
А документи ви маєте все, так? А ви хто вам дав вказівку, що робити? Що це таке буде тут? А що, хто вам дав?
Я не вказівка, я відношуся до того колективу людей, який зараз от протестує.
Так.
Так.
То ви підтримуєте їх, то добре.
Ну, звичайно.
Будинок
Я не підтримую, я безпосередньо участь приймаю.
Квартири не давали, люди за власні гроші до квартири купляли, то будинок кооперативний, його купляли, розумієте, то все куплено.
Так, так. Ні, ну земля то є власність міської ради, то вже таке діло. Але справа в тому, що на цю прибудинкову територію в свій час міська рада наділила для нашого будинку. І порушені фактично права мешканців того будинку.
Той самий дім дорогу зробити, той самий дім тут.
А вони думають, що діти бігають.
Ну, що вони будуть робити тут, то друге питання.
кругом зробили. Тут площадку забрали, тут же площадку забрали, почекайте.
Але справа в тому, Ні, розумієте, тут справа в тому, що вони просто врилися на ту територію, вони знесли родючий слой, вони тут все тут вот. І що вони будуть робити, невідомо. Так.